Ми дуже хочемо конструктивно, щоб розглядався цей законопроект. Мова йде про П Д Ф О, від якого залежить сьогодні життєдіяльність багатьох регіонів. Зверніть увагу, що, на жаль, депутати Верховної Ради почали виходити з зали, їм знову це нецікаво, коли мова йде про поправки. Ідеологія наша, що стосується П Д Ф О. Ми пропонуємо, щоб цей податок згідно законодавства залишався в регіоні на місці постійної дислокації частини підрозділів, які його сплачують. Щоби саме на фінансування закупівлі зброї, дронів ішли ці кошти за поданням цих частин, розподілялися місцевою владою, а тридцять відсотків щоби залишалися в регіоні і йшли на бомбосховища, на ремонт частин місця постійної дислокації військових підрозділів. Така наша ідеологія. І хочу сказати, що її підтримали десятки, близько сотні місцевих рад.